Під посольством Російської Федерації сьогодні людяно. Тут зібрався мітинг на підтримку Грузії, адже саме цього дня дві тисячі восьмого року почалася агресія Росії проти Грузії. Детальніше про цей мітинг і про мотив нам розповість один з організаторів. Пане Василю, розкажіть, будь ласка, про мету.
Мета засвідчити цю дату про те, що Московія як держава порушує права міжнародні, і не тільки міжнародні, і людські, і йде війною проти суверенних держав. Таким чином, дві тисячі восьмого року, сьоме на восьме серпня, вони розв'язали війну проти суверенної держави Грузія. Вирішили їй помститися і зробити так зване принуждення к миру силою зброї, силою війська, і так як Москва і Московія – це є велика в економічному відношенні держава. Вони заявили, що Грузія порушила якісь там і напала на них, і все, і винувата в цьому Грузія. І пішли з війною на цю державу. Але передісторія цього всього – це початок дев'яностих років, коли відібрали Абхазію і Південну Осетію, там Цхінвальський район. Це передісторія того всього. Вони дали паспорти російські і таким чином мотивували те, що необхідно і далі продовжувати захищати права своїх російських громадян, і розв'язали війну цю.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, хто бере участь сьогодні в цьому мітингу, хто організував, власне?
Організатори – це і Балто-Чорноморський альянс, в який входить Конгрес українських націоналістів, УНА, УНСО, і тепер е- ці, е, правий сектор, ті хлопці і ті люди, які не байдужі до того, що відбувається в світі, і тим більше ця дата – це сумна дата в історії людства. Тому що коли приходить сильний і вбиває, то він говорить про те і всюди у своїх засобах, що вони прийшли наводити порядок, мир і добробут в тій чи іншій території, державі. Але це ніяк не може бути, тому що порушені всі права. Права людини, право людини на вибір, право людини на свободу, право людини на самовиявлення і на своє життя на тій Богом даній землі.
А скажіть, будь ласка, скільки людей сьогодні очікується на цьому мітингу?
Е, ті е, питання про кількість людей я зараз, якщо представники всіх цих наших е, побратимів і Балто-Чорноморського альянсу прийдуть, це буде невелика кількість людей, але чому? Тому що сьогодні робочий день, ви знаєте, відпустки, все інше.
Можу я говорити багато чого, але ми є. І якби я прийшов один, і Тамара Шевладзе, і ще хто там, це говорить про те, що ми прийшли, ми пам'ятаємо, ми не забуваємо, і ми сьогодні говоримо, що ці прецеденти військової агресії, вони повторилися. Повторилися вже в Україні. І знову те ж саме. Крим, знову роздача паспортів перед тим була російських, знову територія Луганської, Донецької області, зараз знову йде мотив роздавання паспортів е, російських і захист рускомовних граждан і граждан Російської Федерації, які проживають на теренах незалежної держави. От вони приходять влаштовувати той порядок руського міря і все інше, незважаючи на те, що їх сюди ніхто не звав, але вони з силою зброї, з силою е, своєї могутності, яка в них є, вирішили таким чином навести руський мір на території іншої суверенної держави – України.
Дякуємо, пане Василю. Ось, власне, така подія відбувається зараз під посольством Російської Федерації. Наразі тільки збираються мітингарі, вже встановили музику і збираються починати сам мітинг. Студія.